Ще одна важка втрата для громади. Білоцерківці прощаються із загиблим на російсько-українській війні захисником, старшим солдатом, гранатометником десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Юрієм Матенчуком, який загинув десятого лютого, виконуючи бойове завдання. Герою України було усього лиш двадцять дев'ять років.
І молимось за спокій душі спочилого представленого воїна і захисника України Юрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Щодня нація несе непоправні втрати, щодня ми ховаємо наших героїв, тому і ми щодня маємо усіма силами допомагати оборонцям України, аби хоч трохи полегшити їх надскладну працю. Ми маємо також пам'ятати всіх полеглих за батьківщину. Слава всім захисникам і захисницям України, слава та вічна пам'ять Юрію Батенчуку.